Трипільська культура. Погляд крізь тисячоліття. Пошуковий проект Державного навчального закладу "Березанський професійний аграрний ліцей". Трипільська культура – це одне з найважливіших джерел української духовної та матеріальної спадщини, яка вплинула на розвиток мистецтва, господарства, кухні та побуту. Мета нашого проекту полягає у вивченні кулінарних традицій трипільської культури, дослідженні їхнього впливу на сучасну українську кухню та практичному відтворенні давніх страв, що сприятиме розвитку професійних навичок кухарів і творчого підходу у сфері громадського харчування. Класні керівники разом зі студентами досліджували побут, релігію та господарство трипільців. Студенти презентували свої проекти. Учнівське самоврядування провело також захід, у якому було представлено міфологію трипільців, їхні вірування й обряди, світоглядні уявлення, значення трипільської цивілізації для сучасної України. Проаналізувавши умови проживання, господарство та вірування трипільців, ми перейшли до основного завдання проекту – дослідити, якими були страви трипільської кухні та як їх можна відтворити у сучасному виконанні. Ці традиції перегукуються із сучасною українською кухнею. І саме це підкреслили майстри виробничого навчання ліцею разом зі своїми учнями, приготувавши страви, що відтворюють дух трипільської кухні. Котлети з перлової крупи – інтерпретація давніх зернових страв. Юшка грибна – подібна до страв із грибів, характерних для трипільців. Пляцок з яблуками – відлуння трипільських плодово-зернових випічок. Риба смажена – продовження традицій рибних страв, поширених у прибережних районах Трипілля. Каша пшоняна з грибами – страва, що найбільше наближена до історичних рецептів. Бджолиний пилок – продукт, який трипільці вживали як цінну добавку. У рамках проекту студенти не лише дослідили трипільську кухню, готуючи страви, а й відтворили традиційний розпис на глиняному посуді. Майстер-клас з розпису, проведений під керівництвом керівника гуртка Світлани Бородині, дозволив учням навчитися наносити орнаменти на тарілки та горщики, повторюючи кольори і ритми трипільської кераміки.
Трипільці готували їжу в глиняному посуді, який не лише слугував практичній меті, а й мав символічне значення. Під керівництвом Світлани Бородині здобувачі освіти вчилися переносити давні символи на сучасний одяг. Крім цього, у ліцеї була організована виставка виробів з бісеру та декоративно розписаного одягу, де учні представляли прикраси та елементи гардеробу, оздоблені мотивами трипільського мистецтва. У поєднанні з сучасними матеріалами трипільські орнаменти ожили по-новому, демонструючи, як давні вірування можуть гармонійно інтегруватися в сучасний дизайн і залишатися актуальними для молодого покоління.